Так, всім привіт! Всі дивилися моє відео, першу частину про лампу світлодіодну, яку можна заряджати 5 вольтово 30 Вт. Ось в неї світить. Я заміряв, тут напруга йде на цей розсіювач. З батареї йде 4 вольта, 4,2 вольта. Оця батарейка йде зелена на вигляді пальчика. Я думав, що це 1,2 вольта, але я присобачу до неї. У мене була ще така плоска батарейка на 500 мікрофарад, теж на цілих 4,2 вольта. Ось тут я просто-напросто паралельно підпаявся в схему. Можна залізти, підпаятися. Хто розбирається по мінімуму, радіолюбитель може просто-напросто ця лампочка, щоб вона світила довше. Так то вона світить, є різні режими. Саме довший режим. Ось є такий режим, це яркий, потім зменшений. Воно цьому на яркому світить годину, на зменшеному до двох. На стандартній лампочці з акумуляторному зеленою, а потім йде ще менший, потім йде стробоскоп, а потім йде SOS. От я фактично продлив два рази. Буде лампочка світлити вже на другому режимі не 2 години, а десь біля 4 годин, 3,5-4 години у мене світила. Заряджається ось через цей USB microC. І біля ось такої зарядки. Це теж має на USB microC. І отак так у нас служить. Отако ми дивимося, удосконалюємо, дивимося, що є у YouTube. Всім коменти, лайки, підписки. Дякую.